Про те, що відбудеться засідання виконкому, на якому вирішуватимуть питання про виділення коштів на потреби бійців АТО, а також затверджуватимуть тарифи на вивезення сміття ка те пе шістнадцять двадцять вісім, громадськість знала заздалегідь. Проте взяти участь у прийнятті цих рішень так і не змогла. Заплановане на десяту ранку засідання відбулося о дев'ятій. Дізналися про це в останню хвилину, адже ніхто не попередив. Щоб з'ясувати, у чому причина, люди попрямували до приймальні міського голови Олександра Мамая.
У вас є? У вас є вже?
Ти дуже розумна, дуже розумна тупо.
Здравствуйте, Олександр Федорович. Проходьте. Заходьте, заходьте, заходьте. Я стукав. Я стукав, заходьте. Заходьте, заходьте всі разом. Заходьте всі разом.
Слухаю вас.
Проходьте, громада.
Я вас слухаю.
Проходьте. Проходьте. Проходьте до кабінету мера. Проходьте, хай він відповість на ваші питання. Ходіть. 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 О! Будь ласка! Це міська влада. Це міська влада.
Люди пояснюють, до мерії їх привела зневіра до міської влади, і вони хочуть нарешті отримати відповіді на свої запитання.
Ви прийшли, щоб вияснити, кошти виділені чи не виділені. Так чи не так? Так. Кошти виділені.
На виконкомі, запевнив Олександр Мамай, таки прийняли рішення про виділення півтора мільйона гривень управлінню Міністерства внутрішніх справ області. Їх спрямують на закупівлю ста сорока бронежилетів і такої ж кількості куленепробивних касок. Ще сімсот п'ятдесят тисяч гривень дісталися обласному управлінню ес бе у на придбання броньованого автомобіля.
Коли буде підписано рішення виконкому?
Якого виконкому?
Виконавчого комітету сьогоднішнє.
Виконкому рішення давно вже все підписано.
Вже підписано.
Звісно.
Покажіть, будь ласка, його.
Хто ви такі, що я вам пов...
Я депутат міської ради, представник громади.
Запит, офі...
У вас громада.
офіційно запит, будь ласка.
десять днів.
Це рішення нашого виконавчого комітету про виділення цих півтора мільйони коштів.
Пізніше представникам ЗМІ міський голова таки показав рішення, яке підтверджує факт виділення коштів.
Ось стоїть над цим рішенням стоїть моя підпис. Тобто рішення прийнято. Сьогодні управління внутрішніх справ Полтавської області отримає півтора мільйони.
Тарифи для населення на вивезення сміття, прибирання подвір'їв та ремонт покрівель у найближчому майбутньому підніматись не будуть, пообіцяв міський голова.
Дуже багато чуток, пліток навколо тарифів щодо населення, то хочу вам сказати, це, мабуть, ще для декого із кандидатів чи депутатів не закінчилась передвиборча кампанія, для когось вона, можливо, вже розпочинається, то хочу вас всіх запевнити, що сьогодні на меті міськвиконкому підняття тарифів для населення не стоїть.
Гаряче було не лише у приймальні міського голови, а й у коридорах міської ради, де продовжилась дискусія про долю бійців, які нині на сході України.
Ви бачите цей цинізм, який зараз панує в міській раді.
З яким цинізмом мер відноситься до громади? Вони знали, з Левченком я вчора розмовляв про те, що ми сьогодні будемо на виконкомі, ми будемо контролювати ці рішення, які вони будуть виносити сьогодні по тарифах, коли втричі підвищуються тарифи для населення на вивезення сміття. І це перший крок до підвищення тарифів на послуги ЖЕКів. На допомогу військовим, яку вони вчора намагались до останнього не включити до виконкому, до тих пір, поки я не приїхав до Левченка з представниками М В С.
Народний депутат Сергій Каплін радіє з того, що рішення про виділення коштів бійцям прийнято.
Ніхто не буде маніпулювати нашими грошима. Якщо міська рада прийняла рішення за поданням Шамоти, що солдатів треба на зиму обути, їх треба одягти, їх треба забезпечити всім зимовим знаряддям. Це значить, мер не буде жонглювати грошима, а їх виділить, бо так прийняла рішення громада і так прийняла рішення міськрада. І я вважаю, що незважаючи на поодиноку критику моїх дій, вони були виправдані, бо вони привели до того, що ми збережемо життя десятків наших хлопців, які зараз в зоні АТО.
У Олександра Мамая з приводу сутичок у міській раді своя думка. Сергій Каплін та його команда, переконаний, не безкорисливі у своїх діях. Вони просто відстоюють свої інтереси.
Сьогодні піаритись на долі учасників АТО, можливо, це некоректно. Прийти сьогодні на виконком для того, щоб спонукати міського голову для тих чи інших дій, дій, це теж неправильно. Я знав, що буде ця ситуація, тому мною було прийнято рішення перенести виконком на годину раніше, спокійно прийняти всі рішення, відправити ці кошти.
Щодо інциденту із сорочкою, за словами Олександра Шамоти, він написав заяву до міліції. Відбулася і судмедекспертиза. За даним фактом вже відкрито кримінальне провадження.